Як дізнатись, що ви на своєму місці і займаєтесь своєю справою? Коли ви робите те, що дійсно для вас важливо, на своєму місці, у вас нема відчуття провини за відпочинок. У багатьох буває так: роботи багато, багато різних завдань, і постійно здається, що щось недороблено. Особливо такі думки стають яскравими, коли ми лягаємо спати. Вони не виходять із голови, ніби щось недороблено, і заважають заснути. Коли ви знаходите свою справу і починаєте поступово в ній рухатись, ви можете дозволити собі відпочинок без відчуття провини і тривоги за те, що щось недороблено. Ви дієте і спокійно від цього відпочиваєте, і знову дієте. А ввечері ви спокійно засинаєте з відчуттям, що ви молодець. Якщо є відчуття тривоги під час відпочинку від роботи, це можна виправити, якщо точно виявити, що саме вам треба робити і що для вас насправді важливо. Життя стає легше і цікавіше, коли вам вдається це знайти.